Vintage Basket продовжує огляд предсезонних матчів, і наступний матч, е, який наша улюблена ліга нам запропонувала, е, та який я обрав дивитися, це Сі Джей Макколум та New Orleans Pelicans зі поки що здоровим Зайоном проти ВанВліта, який у Х'юстоні, да? Іме Удока, Ділон Брукс та Брендон Інгрем, Валанчюнас, Віллі Грін, коуч Пеліканс, Джабарі Сміт, Шенгюн та вилучений в матчі проти Індіани Брукс. Цікава гра, але не зрозуміло поки що, куди піде Х'юстон, донизу чи трошки наверх. Джейлен Грін виходив ще, а, але е, більше ста очок Х'юстон нашмаляв. Ну, не пішло у пеліканів, і я скажу так, що десь було в інеті, що Зайон розірве всіх, а я не впевнений в цьому. Vintage Basket.